У сезоні 2011-2012 донецький «Металург» під керівництвом Володимира П'ятенко вийшов у фінал Кубка України. У вирішальному матчі вже у додатковий час металурги поступилися «Шахтарю» з рахунком 1-2. Однак, оскільки гірники стали чемпіонами країни, «Металург» по праву фіналіста Кубка отримав право взяти участь у Лізі Європи. Команда розпочинала з другого кваліфікаційного раунду домашнім матчем з чорногорським клубом «Челік». Вже на початку гри після передачі Морозюка мав забивати Суареш, але пробив неточно. Втім, буквально через хвилину Микола Морозюк знову пройшов по правому флангу та віддав передачу у штрафний майданчик. А удар грецького футболіста Константінаса Макрідіса був точним – 1-0. Макрідіс згодом міг забити свій другий гол, але цього разу не влучив у ворота. На 36-й хвилині Морозюк розпочав атаку на фланзі, віддав передачу на Суареша, а той прекрасним пасом знайшов Казаряна. Геворгу ніхто не завадив пробити точно – 2-0. Майже одразу Данілу скористався помилкою захисника чорногорської команди, вибіг сам на сам з голкіпером, але пробив неточно. Вже на початку другого тайму «Металург» забиває гол Близнюк. Знову правий фланг, знову передача від Суареша і бездоганне виконання Макрідіса – 3-0. А через 2 хвилини забиває Данілу. Бельгієць бразильського походження отримав м'яч, обіграв захисника та пробив у дальній нижній кут – 4-0. На 61-й хвилині Казарян, наче на тренуванні, легко і невимушено забиває п'ятий гол у ворота команди «Челік». Захисники чорногорської команди, таке враження, на той час вже взагалі забили на гру, навіть не спробували завадити Казаряну пробити. Трохи раніше на поле замість Данілу вийшов, мабуть, можна так сказати, легендарний гравець української прем'єр-ліги Жуніор Мораєш, який пограє потім і за «Динамо», і за «Шахтар», заб'є купу голів, але він і за «Металург» наколотив достатньо. І один з голів у ворота команди «Челік», це був шостий гол у матчі. А на 86-й хвилині Казарян поставив крапку, це був його третій гол у грі, а загальний рахунок 7-0 на користь української команди. Що ж, «Металург» увійшов в історію українського футболу як команда, яка програла з найбільшим рахунком у Єврокубках 8-0 від Вердера. Я про це розповідав у іншому відео. Але також як одна з тих команд, що здобували перемоги з найбільшими рахунками. Лідерство за київським «Динамо», перемога 8-0 над Барі Таун, а далі дві донецькі команди – «Шахтар» і його розгром білоруського «Батте» 7-0 та перемога металургів над командою «Челік» з таким самим рахунком. На виїзді першим забив «Металург». Даніло отримав прекрасну передачу і опинився один перед голкіпером. Удар був точним – 0-1. Однак доволі скоро господарі зрівняли рахунок, відзначився Йовович. «Металург» мав не один шанс вийти вперед ще у першому таймі, але на перерву пішли при рахунку 1-1. А на початку другої половини Челік заробив пенальті. До м'яча підійшов Зоріч і впевнено переграв Бандуру 2-1.
Господарі у цьому матчі вигравали 4 хвилини. Після передачі з правого флангу Жуніор Мораєш зрівняв рахунок 2-2. А на 72-й хвилині Олександр Воловик знову вивів донецьку команду вперед 2-3. Остаточний рахунок встановив Суареш. Він увірвався в штрафний майданчик і пробив у дальній кут 2-4. У третьому кваліфікаційному раунді «Металург» зустрівся з норвезькою командою «Тромсе». Це був найпівнічніший клуб, який виступав у Лізі Європи у тому сезоні, і перша гра відбулась у Норвегії на стадіоні Алфгейм. Однак варто додати, що і тоді, і зараз клуб «Тромсе» доволі скромна команда з обмеженими можливостями. «Металург» розпочав матч доволі активно. В одному з епізодів м'яч влучив у руку захиснику червоно-білих, але суддя момент проігнорував. Було також кілька неточних ударів. А наприкінці тайму стався ключовий епізод цього матчу. Тромсе вибігає в атаку і після доволі очевидного офсайду Ондрашик забиває гол. Ось тут можна побачити момент передачі. Гравець Тромсе знаходиться всередині штрафного майданчику, а гравці «Металурга» за ним. Ще до завершення першого тайму гості могли відігратися, але пробити Сальмана не вдалося. У другому таймі «Металург» володів перевагою. Команда намагалася атакувати, шукала можливості пройти насичену норвезьку оборону. Однак створити якісь дійсно небезпечні моменти не вдавалося. І все ж на 88-й хвилині Лазіч наважується на удар, і м'яч якимось дивовижним чином залітає у ворота 1-1. Звичайно, у Донецьку від металургів очікували, якщо не перемоги, то виходу у наступний раунд по завершенню протистояння з норвезьким клубом. Однак вже на 9-й хвилині Бандура відбиває дальній удар Єнсена, але біля м'яча опиняється Прийович, який відправляє сферу у ворота 0-1. Пробивав Казарян, пробивав Макрідіс, але все це були напівмоменти. Трохи краще пробивав Чечер наприкінці першого тайму. Значно гостріші моменти були у другому таймі, але час спливав, а рахунок на табло залишався невтішним. Микола Морозюк на 77-й хвилині прекрасно виконує штрафний удар, не вистачає зовсім трохи, але м'яч влучає у поперечину. Останній шанс забити мав Лазіч, але голкіпер з ударом впорався. Донецький «Металург» поступився 0-1 та вилетів з Ліги Європи. Варто додати, що Тромсе не був якимось особливим клубом у тому сезоні. Вже у наступному раунді команда поступилася белградському «Партизану». У чемпіонаті України команда П'ятенко посіла п'яте місце і знову отримала право грати у Лізі Європи. Так, колись з нашого чемпіонату одразу 6 команд виступало у Єврокубках. «Металург» розпочинав з третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи матчем на виїзді проти албанського клубу «Кукесі». Господарі шокували українців вже на 7-й хвилині гри. Малакарне вивів Кукесі вперед 1-0.
Весь перший тайм Металург провів біля воріт господарів, створив не один момент, деякі справді були небезпечні і могли закінчитися голом, але реалізація підвела. У другому таймі Металург продовжував атакувати. Знову і знову донеччани йшли в атаку. І якщо деякі позиції для удару справді були не дуже зручними, все ж були нагоди, з яких потрібно було забивати. А потім на 69-й хвилині сталося видалення Морозюка, і Металургу стало значно важче. І все ж у металургів була ще одна нагода зрівняти рахунок. І знову дивовижним чином Кукесі врятувався. А далі на 84-й хвилині Малота забиває другий гол. Друга гра відбувалась по схожому сценарію. Металург атакував, Кукесі шукав свої нагоди забити на контратаках. Після кількох змарнованих шансів забити, Дімітров нарешті класним ударом відправив м'яч в сітку 1-0. Ще до перерви господарі створили кілька моментів біля воріт Халілі, але забити другий гол не змогли. Металург продовжував атакувати і у другому таймі. Команда створила достатньо моментів, щоб забити потрібний другий гол. Різні були епізоди, пару раз гравці сигналізували, що м'яч потрапив у руку албанському гравцю. І все ж матч закінчився мінімальною перемогою, що означало поразку у протистоянні. Цей ганебний виступ стане останнім у Єврокубках для Металурга. У 2015 році клуб припинить своє існування. Думаю, ви погодитесь, що Металург так і не зміг реалізувати свій потенціал у Єврокубках. З тими можливостями і бюджетом, який був у команди, Металург не зміг здобути жодної перемоги, хоча б над європейським середняком. Усі перемоги над дуже скромними клубами. І все ж свою цивілізаційну місію Металург виконав. Вони все ж таки перемогли донецький Шахтар у чемпіонаті, після чого зникли з української футбольної мапи. Друзі, дякую за увагу, за те, що додивилися це відео до кінця. Пишіть коментарі, ставте лайки. Побачимось!